Друзі, вітаю! У нас з вами попереду дуже багато цікавого. Але перше ніж створювати неймовірно цікаві парфумерні композиції, терапевтичні лікувальні композиції, ресурсні суміші, неймовірні парфуми для себе, для друзів, можливо, для бізнесу, для заробітку, потрібно розібратися з такою важливою темою, як класифікація ефірних олій. Тобто розподіл ефірних олій на групи. І так, їх всього 7. Я взяла всі свої олійки, які я використовую в аромадіагностиці. І сама здивувалася, що у мене найбільшу кількість займає група пряних олій, цитрусових і жіночих. Хоча збирала я їх спочатку на свій смак, а вже потім почала використовувати в роботі. До речі, я вже проводжу аромадіагностики, тому можете до мене записуватися на такі зустрічі і відкривати для себе абсолютно новий світ з ефірними олійками. І так, давайте розберемося з групами. Групи ефірних олій. Сама перша, базова, я б сказала, сама така потужна, з якої все розпочинається, це група пряних олій. Ось вона у мене, пряні олійки. Це базилік, гвоздика, орегано, імбір, коріандр, кориця, касія, м'ята, розмарин, шавлія, фенхель і так далі. Це те, що ми використовуємо не тільки для здоров'я, ми використовуємо на кухні для приготування їжі. Що роблять ефірні олійки з цієї групи? Вони наповнюють енергією. Вони дарують відчуття наповненості життя. Вони повертають смак життя. Ось такі вони пряні олії. У людини все добре в побуті, все добре на фізичному плані, все добре з безпекою, тоді людина привертає свою увагу до групи олій камфорні. Камфорні олії. Це розмарин, грушанка, чайне дерево, евкаліпт, Камфорна група – це показник лідерських якостей. Це збільшення віри у власні сили та можливості. Це потреба в безпеці та в захисті. Наступна група – це цитрусові. Апельсин, бергамот, грейпфрут, лемонграс, лимон, лайм, мандарин, петітгрей, цитронела. Ось вони, красунчики мої. Коли у людини все добре на фізичному плані, це пряна група. Коли все добре в безпеці і відчуває людина силу і бажання йти до мети, ставити цілі, тоді, звичайно, потрібні нам цитрусові. Це потреба в любові, в спілкуванні, в підтримці, це підвищення працездатності. Звичайно, це хороший настрій, це свято, це такий внутрішній кайф та гармонія. Наступна група – це чоловічі олії. Базилік, бергамот, ветівер, імбір, кардамон, кедр, кипарис, коріандр, пачулі, сандал. До речі, з чоловічої групи тільки ветівер і пачулі входять в цю групу і більше ні в які не додаються. Всі решта чоловічих потрапляють в групу і пряних олій, і культових. Коли нам потрібні чоловічі ефірні масла? Коли ми ставимо цілі і йдемо до своєї мети. Коли в нас існує потреба в статусі, в повазі, в визнанні, ось тоді чоловічі олії, як такий справжній внутрішній стержень, дуже нам потрібні. Наступна група – це хвойні. Кедр, кипарис, ялівець, ялиця, дугласова ялиця, туя і чорна ялина. Ось такі серйозні ефірні олії. Хвойна група відповідає за розумовий потенціал та ясність мислення. Коли ми йдемо до цілей, коли ми повні енергії та сил, зрозуміло, що розумовий потенціал відіграє надзвичайно важливу роль. Наступна шоста група – це жіноча група.
В цю групу входять такі ефіри: герань, лаванда, іланг-іланг, кориця, касія, фенхель, мускатна шавлія, жасмин, неролі, магнолія, ромашка, троянда, пальма роза і елемі. Жіночі аромати – це духовна зрілість, це естетичні потреби, це любов до себе. Вони знімають психоемоційне напруження та балансують емоції. І завершує цю естафету ефірів культова група, культові ефірні олійки. Це кедр, це ладан, це нард, міра, сандал, капайба. Культові масла – це розвиток духовності, це місія, призначення в цьому світі, це самореалізація, це розкриття талантів, психокорекція, гармонізація. Ще мірт. До культових відноситься ще мірт, я його тут допишу. Прослухайте цю інформацію. Дуже добре, якщо ви заведете красивий зошит, красиву ручку і занотуєте собі ось ці 7 груп ефірних олій. Тому що завдяки розумінню, до якої групи відноситься та чи інша олійка, ми складаємо надзвичайно корисні і ефективні формули.